Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами та ведмедиком відправляємось на весняну галявину.
Гуляючи лісом, ведмедик зустрів родину сонечок, тата, маму і сина. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Скільки всього жучків? Так, три. Де малюк син? Ось він. А чому ви так вважаєте? Так, правильно, тому що він найменший. А хто з жучків найбільший? Так, це тато. А хто менший за тата? Правильно, це мама. А хто йде першим? Першим іде тато, а другим? Другим іде мама, а третім? Третім іде малюк-синок. Правильно, дітки. Жучки вирішили з нами погратися і заховалися від нас. Давайте їх пошукаємо. Дітки, скажіть, будь ласка, де знаходиться син? Так, він знаходиться на пеньочку. А де мама? Правильно, мама знаходиться під ялинкою. А тато? Молодці! Тато знаходиться між ялинкою і пеньочком. Які ви розумні! Дітки, подивіться, які гарні квіти з'явилися. Що ви на них помітили? Так, у серединках є цифри. Давайте розсадимо квіти. Яка квітка буде першою? Так, першою буде квітка з цифрою один. А другою? Правильно, другою буде квітка з цифрою два, а третьою? Молодці, третьою буде квітка із цифрою три. А тепер нам необхідно жучків-сонечок посадити кожного на свою квітку. Для цього потрібно порахувати крапки на крильцях. Скільки крапок на крильцях сина? Так, одна. На якій квітці він сидітиме? Так, на квітці з цифрою один. Скільки крапок на крильцях у мами? Правильно, дві. На якій квітці відпочиватиме мама? Молодці, на квітці з цифрою два. Скільки крапок на крильцях у тата? Так, три. Де сидітиме тато? Правильно, тато сидітиме на квітці з цифрою три.
Дітки, подивіться, де це ми опинилися? Ми на галявині. Тут багато комах. Давайте порахуємо їх. Скільки метеликів? Один, два, три. Всього метеликів три. А скільки бджіл? Один, два. Всього бджіл дві. А скільки гусениць? Одна. Жучків сонечок? Один, два. Всього їх два. А равликів? Один. Мурах. Один, два, три. Всього мурах три. А павуків? Правильно, один.
Молодці! Ви всі впоралися з завданням. Отже, чию родину ми зустріли на галявині? Так, жучків сонечок. Скільки їх було? Так, три. А хто був найбільший? Правильно, тато. А найменший? Правильно, синок. Скільки крапок на крильцях у сина? Так, одна. А у мами? Правильно, дві. А у тата? Молодці, три. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти!